Що ж, поряд з нами Ігор Ярославович ШПІКУЛА, головний тренер Дністра. Пане Ігоре, ну, мабуть, грою можете бути задоволені, результатом, напевно, ні. Взагалі, проаналізуйте матч, чи закономірний, на вашу думку, такий результат?
Ну, звичайно, перша кубкова гра домашня, хотілося перемоги. Щось ми не допрацювали десь перший тайм. Але це, напевно, вже йде така трошки, як би то сказати, усталість. Через три дні, через два ігри. Ну, але так всі грають. Хто хоче грати, це треба витримувати і це робити. Десь ми в першому таймі десь чуть не допрацювали, зато в другий тайм був і бажання, і віддача, і моменти появилися. Ну, щось просто десь не допрацьовуємо. Хочеться якоїсь такого більше агресії, більше впереді таких передач, проникаючих. Ну, поки це в нас не виходить, десь місцями виходить, ще й забити не можемо. Це проблема взагалі зараз. Не знаю, яка це вже нічия, вже ж це дійсно, так як кажуть деякі футболісти, треба священника і до церкви треба йти.
Дякую.